Україна втратила два Бредлі на цьому тижні біля села Дорожнє Донецької області. Ось ви бачите цю атаку на екрані. Ось це перший Бредлі, який пережив сім ударів еф пі ві дрона. Тільки на сьомий удар еф пі ві дрона сталося задимлення. Ось в цьому районі відбувались події. Тут стояв перший Бредлі, який пережив сім ударів дрона. А на ось цьому повороті стояв другий Бредлі. Все це відбувалось десь в кілометрі від російських позицій. Ось цей другий Бредлі на повороті. Екіпаж встиг покинути машини, але мінус два Бредлі. Також було знищено М сто тринадцять з мангалом біля міста Мирноград Донецької області еф пі ві дроном. Геолокацію виклали росіяни, ось в цьому місці було втрачено М сто тринадцять. Ще один М сто тринадцять було втрачено в Донецькій області без точної геолокації. Також було втрачено Б Т Р шістдесят в Покровському районі, відео виклала сто сорок перша бригада. Ще один М сто тринадцять росіяни затрофеїли в Запорізькій області, якщо вірити їхнім джерелам. І останній втрачений М сто тринадцять, відео знайдене осінтерами, ймовірно, Донецька область. А це загальна статистика втрат Б М П і спецтехніки за період від двадцять восьмого вересня по п'яте жовтня.